За подіями у Києві пильно стежили російські медіа, а ми за їхньою реакцією. Українці обурені, як східні сусіди примудряються подекуди перекрутити реальні факти і про бульдозер на Банковій, і про побиті вікна Київської міськадміністрації, і про гасла на Майдані. І поки у соцмережах з'являються пародії на російських телеведучих і їхні версії подій у Києві, Анастасія Сорок розбиралася, на якій планеті взагалі російські медіа. Настю, у якому світлі росіянам показують українську революцію?
Привіт, Віталію. Власне, мені здається, що тамтешня подача разюче відрізняється від української, навіть подекуди різниця від реального перебігу фактів. Державний канал ОРТ, тобто перший канал, стверджує, народне віче було агресивним зібранням. Натовп, мовляв, трощив усе на своєму шляху. А в заворушеннях біля адміністрації і КМДА вбачають ледь не заздалегідь сплановані дії опозиції. Ну а Беркут тут страждає найбільше, і наші російські колеги ніяк не втямлять, чому ж. Вони переконані, що в ніч на суботу ті застосували силу тільки у відповідь на агресію мітингувальників.
Силы правопорядка сейчас пытаются уговорить нападающих уйти. Митингующие на Майдане уже объявили о начале общенациональной забастовки. Власти убеждают собравшихся вести себя в рамках закона, но желающие срочно стать европейцами услышать эти призывы не готовы. Как и объяснение, почему Киев не подписал кабальный для Украины договор с Европой. Мой коллега Кирилл Брайнин сейчас в центре событий, в центре Киева. Он пытается разобраться, почему сторонники евроинтеграции хотят поджечь свой дом, пытаясь попасть в гости.
Ну ось і в той час, як в Україні від самого початку переконують, на Банковій були провокації, на російських каналах про таке, схоже, й не чули. На телеканалі «Росія-24» запевняють, горозвісний трактор агресивний натовп нібито пригнав із самого Майдану.
Просто в этот момент трактор, который митингующие выгнали с Майдана Незалежности и перегнали под администрацию президента, двигается в сторону администрации сквозь толпу, и в самой толпе возникает, буквально там в течение нескольких минут возникают стычки, идут споры, идти на штурм или не идти. Но похоже, что радикалы взяли верх.
Дублюють настрій телебачення і газетярі. «Комсомольська правда» чомусь так нагнітає події, що твердить, бунтівники з легкістю захопили українську столицю. Тамтешні кореспонденти передають, в Києві ледь не громадянська війна.
Вже майже війна. Майдан же взяли без бою, міліція втекла. І ось тоді пішли на Банкову, до резиденції президента. Тобто як пішли? Поїхали. На бульдозері. Він ковшем змів усі барикади Беркута. Лишилися бійці без ширми. Народ усміхнувся. Вони чекали цього моменту.
Лише кілька з близько десятка видань, які аналізувала, це, скажімо, «Нова газета» чи «Газета РУ», згадали, що крім заворушень на Майдані ще й вчора відбулося народне віче з багатотисячною ходою, з закликами опозиції до мирної революції конституційним шляхом. Але загалом в мене склалося враження, що наші російські колеги мовлять про якісь абсолютно паралельні події, і саме тому, ось, можливо, на шпальтах російських медіа розгортається така українська війна. Віталій?
Настю, дякую. Це була Анастасія Сорока. Вона розповіла про бурхливу реакцію російських медіа на події в Україні.